Розпочну, друзі, із приємної новини для нас. В окупованому Криму сьогодні вранці прогреміла серія вибухів. Під ударом були аеродроми і горить склад боєкомплекту. Лунали вибухи поблизу Севастополя, Перевального. Деталі згодом дізнаємося із офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Ну а зараз конкретно до переговорного процесу. Учора ввечері глава російської делегації, помічник Путіна Мединський, якого ви добре знаєте, заявив, що представників України чекатимуть о десятій годині ранку в п'ятницю в Стамбулі на переговори. І він також повідомив, що російська делегація провела плідну зустріч із главою турецького закордонного відомства, де вони пояснювали свою позицію. На переговорах, звісно, але ймовірніше за все позиція підкоригована. Щойно стало відомо, що тристороння зустріч буде не о десятій годині ранку, а о дванадцятій тридцять. І прокоментував можливий перебіг події на Росії посол Ем Зе Ес Росії Мірошник. Хто це, друзі, я, відверто кажучи, не знав і ви, певне, не знаєте, але знайшов інформацію про нього, пише в Вікіпедії наступним чином. Посол по особым поручениям МИД России по вопросам преступлений киевского режима. Він нібито з Луганщини, колись кудись його Ем Зе Ес призначали, нині витягли, аби він щось прокоментував. Час від часу він дає коментарі для російських ЗМІ, а нині його коментар щодо переговорів у Стамбулі розмістили ТАСС і РІА. Це центральні телеграм-канали центральних так званих ЗМІ Росії. І що він, власне, говорить? Є шанси на те, що переговорні групи у Стамбулі зможуть виробити єдиний документ сценарію завершення конфлікту. Конфлікту – це цитата, друзі, звісно, що війни. Ну, навіть Путін називає вже цей конфлікт війною. Відтак ми робимо однозначні, друзі, висновки, що рівень переговорів опускають дуже низько. І Марко Рубіо, державний секретар США, відмовився зустрічатися із росіянами саме з цією групою через низький рівень. Про це я говорив вам вчора в вечірньому відео, сьогодні ця інформація підтверджується. Відповідний рівень делегації затвердив і Володимир Зеленський, саме тому там немає Єрмака і інших, і очільника закордонного відомства України. Головою ж делегації призначено міністра оборони Рустема Умерова, а до складу делегації війшли Кислиця Сергій, перший заступник глави Ем Зе Ес, раніше він був представником України в Організації Об'єднаних Націй, Олександр Поклад, заступник голови Ес Бе У, Малюк також був в Анкарі, але на переговори його не відправили, Олег Луговський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки України, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України, хоча і начальник Генштабу був, і Вадим Скібіцький, заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Буданова нібито в Анкарі не було, але менше з тим, сам Буданов не приймає участі. Тобто рівень справді зробили таким, аби він був відповідним до рівня російської делегації. З точки зору дипломатії це абсолютно вірно. Указом відповідним затверджений цей склад, відтак склад цієї групи і ця група уповноважена на проведення переговорів, і, звісно, вони мають директиви для цих переговорів.
Якими вони є, вже озвучував це Володимир Зеленський. Ніякого юридичного визнання територій за Росію цього не буде. Що стосується решти питань, НАТО і таке інше, то це сьогодні обговорити, ймовірніше за все, не будуть. Мова йтиме про досягнення домовленості про тридцятиденне припинення вогню для того, щоб розпочати переговорні процеси. Але чи буде це досягнуто? Ну, як каже Мірошник з-за кордону відомства Росії, що нібито так. А як буде насправді, будемо бачити. Втім, і ми, і наші західні партнери, і Сполучені Штати Америки готуються до дуже різних сценаріїв. І ймовірність того, що буде ухвалено рішення про припинення вогню, ну, навіть вони оцінюють як дуже низьку. Тим часом Європейський Союз готується запровадити повне торговельне ембарго проти Росії. Про це пише видання «Політико». Поки що офіційних коментарів про таку суперову ініціативу не було. Це треба було зробити, як на мене, давно, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим. І переговори про запровадження повного ембарго будуть проходити сьогодні в Тирані, столиці Албанії, куди вчора напередодні з Анкари полетів президент України Володимир Зеленський. Про ймовірність такої розмови повідомляють європейські лідери, і вони говорять, що до нових таких санкцій європейців надихнув сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який нині також перебуває в Туреччині разом із Марко Рубіо. Саме Ліндсі Грем запропонував обкласти російський експорт п'ятисотвідсотковими митами, якщо Путін не припинить свої напади на Україну. Раніше, напередодні, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що європейці та американці повинні піти далі і задушити російську економіку, щоб змусити Путіна припинити війну в Україні. Нині сьогодні вранці російські телеграм-канали, звісно, на умовах анонімності, повідомляють про те, що в Кремлі відкинули будь-які можливості найближчих контактів із Трампом і не погоджуються на вимоги Трампа припинити вогонь. Трамп розсердився, нібито, ну вже він давно ми чекаємо, коли він стане дуже злим на Путіна, і обіцяють американці вести санкції проти Росії. Ну, певне, мова йде якраз про ці п'ятсот відсотків мит на товари країн-партнерів Сполучених Штатів Америки, якщо вони будуть торгувати з Росією. Це дуже суттєво вдарить по російській економіці, і до кінця року там вбачають, що ситуація буде катастрофічною. Але я не виключаю, що таке настане і раніше. Втім, повідомлення про запровадження нових санкцій проти Росії, якщо вони не погодяться на припинення вогню, як на мене, зроблено свідомо, аби в Кремлі розуміли серйозність намірів європейців і американців все-таки завершувати цю війну. Також відповідну заяву аналогічного змісту зробив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який сказав, що новий санкційний пакет проти Росії вже готовий і він може бути ухвалений двадцятого травня. Мова йде про санкційний пакет Європейського Союзу, я так розумію, хоча це ще й не факт, тому що для ухвалення санкційного пакету Європейським Союзом необхідне рішення всього Європейського парламенту, ну і всіх членів Є С, серед яких Орбан і Фіцо.
Канцлер Німеччини зазначив у себе в дописі в мережі X, що той факт, що президент Зеленський, попри ситуацію, яка склалася, поїхав до Стамбула, є величезним жестом. Путін не з'явився, каже він, і це поставило його у невигідне становище. Новий пакет санкцій готовий. Ми вирішимо це питання у вівторок у Брюсселі. І врахуйте, що сьогодні також у Тірані проходять відповідні переговори про запровадження якогось величезного торгового ембарго. Тобто процес справді рухається. Ну і також Мерц буквально напередодні в інтерв'ю німецькій пресі повідомив про те, що він готовий, тобто країна Німеччина готова конфіскувати заморожені російські активи, якщо буде відповідна юридична база для цього. І нині її немає. Але найбільше коштів російських знаходиться у Брюсселі безпосередньо, друзі, в Бельгії. Тому важливий і німецький вклад у просування ідеї санкцій, блокування заморожених активів і конфіскації їх. Але рішення, як на мене, мало було б бути до того, коли проходили переговори. А далі, після переговорів, його тоді можна було б скасовувати. Ну а нині це виглядає так, просто як погроза. Кремль їх точно не боїться.